Джавеліна вже більше місяця на службі в морській піхоті. Буквально з самого народження. Підрозділу джавелінників щеня подарували побратими. А вже наступного дня армійці знищили вщент ворожу колону. Тоді окупанти наступали в районі Водяного, але дійти до наших позицій їм не судилося.
Начався штурм колоною противника, танковою колоною. Там було десь близько дев'ять-десять одиниць техніки. Поначалу там підбили одразу два Т сімдесят два, але вони не зупинялися і вони далі їхали, як ні в чому не бувало. По їхньому штурму було видно, що їм, як сказати, все одно, що вони втрачають техніку, і вони далі йшли на штурм даних позицій. Потім уже мої хлопці наносили вогневі удари по техніці противника.
Хлопці одразу знищили два танки та два Б М П окупантів, а іншу ворожу техніку вже зустрічали наші танки та артилерія.
Решта були танкові бої. Танки також наносили вогневі ураження і по Б М П, і танк, і танк, наші танкісти так само так.
Наші танкісти.
І, відповідно, артилерія. Артилерія теж там хороший вклад.
Ну, а, атак, атаку відбили. Чи...
Та вони всі знищені.
Ну.
Ну, відбили, забили.
Для наших бійців ці трофеї не перші. За три місяці Маяк особисто знищив п'ять одиниць техніки.
Перше Б М П, друга уражена техніка – це танк Т сімдесят два, третя техніка Б М П противника і останні рази також два танка Т сімдесят два.